Поточного тижня в Україні утримуватиметься тепла погода, обумовлена підвищеним атмосферним тиском. Східні фронти та чорноморський циклон принесуть опади. дев'ятого вересня дощі з грозами очікуються на значній території країни. Подекуди сильні, зокрема в Криму та північних областях. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів, удень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять, на Одещині до плюс тридцяти одного. Хмарність пануватиме на Полтавщині від ранку й до вечора, проте опадів синоптики не передбачають. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ятнадцять градусів, вдень двадцять шість із плюсом. Вранці небо над Кременчуком вкриють хмари, що залишатимуться до вечора. Більшу частину дня буде сухо, однак під вечір можливий дощ. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс двадцяти шести, вночі очікується плюс чотирнадцять градусів. Хмари оминатимуть горішні плавні лише темної пори доби, а вдень небо буде похмурим. Ймовірний невеликий дощ, що припиниться під вечір. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс п'ятнадцять, денна становитиме двадцять шість градусів із плюсом. Вітер східного напряму до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. дев'яте вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сімдесятого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.